І от давайте з нього починати. Справа в тім, що вчора надвечір повітряної тривоги в Києві, Київській області не було, але люди почали в пабліках писати про те, що вони чують вибухи, дивні вибухи. І от почали задаватися питанням, а що це за вибухи? І от сьогодні на ранок з'ясувалося, що це було. Ось такі світлини з'явилися. Це, ну, бачите, зарево. Так. Справа в тім, що «Дзеркало тижня», таке видання, поважне, авторитетне видання, повідомляє з самого ранку, що в Київській області відбувся вибух боєприпасів в районі села Калинівка. Про це джерела «Дзеркала тижня» повідомляють, і за їхніми даними детонація почалася під час перевезення по залізній дорозі, і в момент цієї події поруч з маршрутом рухався інший потяг, потяг Харків-Перемишль, от від Укрзалізниці. Повідомлення таке надійшло. Вибух пошкодив контактну мережу, через що склад екстрено зупинився. І сотні пасажирів були евакуйовані до найближчої там лісосмуги. За попередньою інформацією, на щастя, немає загиблих, немає постраждалих. Влада офіційно не підтверджувала вибухи боєприпасів. При цьому повідомили про пошкодження залізного полотна. Так? Зокрема, в районі станції Боярка, через що змінились маршрути багатьох потягів. І от хотілося б зараз показати кадри цього, ну, обережні, звичайно, кадри, вони заблюрені, вибухів, того, як в Київській області це вибухало. Давайте поглянемо зараз.
Оно пизда. Фейерверк. А це довго буде? Оно.
Ну, якось так. Є ще один, до речі, відеофрагмент, погляньмо.
Викидай і валіза ще, валіза, валіза, шукай валізу.
От він, бачите, він якраз і стосується потяга. Тобто з цим якраз, на жаль, проблеми є. Ось така ситуація виникла, на превеликий жаль. І от тут цікаво насправді з'ясувати, це була диверсія, це була необережність, що це було, тому що, повторюю, в цей час не було повітряної тривоги, тобто нічого не прилітало. Але сталося, на жаль, сталося те, що сталося. Тому я думаю, що це ще належить з'ясувати, і мені здається, що там більше інформації стосовно цього ми почуємо ще обов'язково. Але ось такі кадри з Київської області надійшли. Можливо, хто нас з Київської області дивиться, то відпишіть, будь ласка, що там відбулося, тому що я знаю, що в пабліках багато хто писав, що чути вибухи, але при цьому не було зрозуміло. Можливо, вже зараз є більше інформації. Я буду в ефір пропускати лише ту інформацію, яка не нашкодить нашій національній безпеці. Просто хочу одразу сказати, тому що Тому що, ну, ми розуміємо, що це чутливий контент. Далі у нас місто Дніпро. От погляньте, будь ласка, на ці кадри. Це для початку. Пан Сергій Лисак, очільник Дніпропетровської області, відписав, що вчора росіяни атакували Дніпро ракетою, здійнялася пожежа, вогонь надзвичайники приборкали. Ввечері і вночі неспокійно було на Нікопольщині, по ній противник цілив із FPV-дроном з важкої артилерії і РСЗВ. Дісталося Покровській, Марганецькій громадам, зайнявся приватний будинок, ще 8 понівечені, потрощені кафе та газогони. Вранці армія країни-агресорки вже двічі обстріляла сам Нікополь, наслідки з'ясовуємо. Оселя місцевих горіла у Межівській громаді Синельниківщини через удар БПЛА, там також пошкоджене авто рятувальників. Ну і відомо, що до 6 збільшилася кількість постраждалих внаслідок вчорашнього удару по Марганецькій громаді. Над областю захисники неба знищили 4 ворожі безпілотники. Про це повідомили у ПВК. Але от я зараз хотів би показати вам кадри, друзі, того, як вчора горів будинок в Дніпрі після тривоги. Місцеві в паблік опублікували, да? Ну, от з'явилися в мережі такі кадри, погляньмо.
Походу, в хату, оттуда ж пожар.
Нагадую, це місто Дніпро, і до того ж поки що не зрозуміло, що взагалі відбулось. Тобто, чи конкретно цілеспрямоване влучання в будинок, можливо, це уламки. Що відбулось, не зрозуміло, але точно після тривоги це було. Тому хто з Дніпра нас зараз дивиться, по-перше, ми вас підтримуємо, це перше. А друге, відпишіть, будь ласка, можливо, кому відомо, що там конкретно сталося. Але от такі кадри зустрічалися мені мережею, коли я готував цей ефір. А я його дуже довго готував, тому, якщо можна, напишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь, друзі. Це дозволило б трансляції в Ютубі піднятися вище в рейтингу, так, алгоритми так влаштовані, і більше людей би подивились. І лайки натисніть от просто зараз, це було б дуже важливо для мене. Так от, це Дніпро, і ось такі звідси кадри, шановні друзі. А пан Лисак, я його вже цитував його, він відписав, що конкретно відбулось в Дніпропетровській області після ворожих російських ракетно-терористичних ударів. Отже, це було Дніпро, ще раз. Тепер далі у нас місто Запоріжжя. І що тут відбувається? А тут наступне. Фактично, як повідомив Іван Федоров, впродовж доби окупанти завдали 475 ударів по 15 населених пунктах області. Війська РФ здійснили 6 авіаційних ударів по Приморському, Гуляйполю, Залізничному і інших населених пунктах. 307 БПЛА різної модифікації. Переважно це були FPV-дрони. Вони атакували низку населених пунктів аж до Чарівного. 6 обстрілів з РСЗВ накрили Новоандріївку, Малинівку, Червоний і Васинівку, або ж Васинівку, тут перепрошую, можливо, за наголосом неправильно вимовляю. 156, між тим, артилерійських ударів завдано по території Червонодніпровки, Приморського, Малої Токмачки, того самого Чарівного. І взагалі надійшло 5 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків і господарчих споруд. Мирні жителі не постраждали. Ось це найкраще, що можна прочитати, коли таке зведення, власне, читаєш, то треба зазначити, що Запоріжжя, Запорізька область Не постраждали місцеві мешканці, і це найкращий результат, який, в принципі, можливий. Ну, а ще хотілося б звернути увагу на Чернігів. Сьогодні мені вранці повідомили, що вночі 14 вересня російський БПЛА «Гербера» атакував підприємство у Чернігові. На території виникла пожежа, травмованих немає. Про це начальник Чернігівської МВА Дмитро Брижинський повідомив. Хто нас з Чернігова дивиться, я знаю, що дивиться. Пан Роман з Чернігова, він нам написав, Роман Кирієнко. Пане Романе, добрий раночок вам. Відпишіть, будь ласка, можливо, що там відбулося, а я потім зачитаю це все в чаті, в ефірі, вірніше, зачитаю, бо я знаю, що на ваших очах це трапилось, так? Тому відпишіть, будь ласка, цікаво було б дізнатися. Головне, що травмованих і постраждалих немає, правда, друзі? Це Чернігів, ще раз нагадую. Ну, а далі давайте звертатися до інших подій, які стосуються Харківщини, тому що у нас є таке містечко, воно називається Борова, і от це світлини звідти. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє, що в Боровій Харківської області нанесені два удари, під повторне якраз потрапили рятувальники. Ну, тобто росіяни за своєю старою терористичною традицією спочатку б'ють в конкретне місце, потім чекають, поки рятувальники, поліцейські, ну там інші служби приїдуть, щоб допомогти, врятувати, там забрати, я не знаю, завали, або там людей витягти з-під цих завалів. Ну, а потім, звичайно, вони добивають ще однією ракетою, або ще одним шахедом, або кабом, чим завгодно, аби знищити людей. Тобто сутність Російської Федерації, кожного громадянина Російської Федерації, кожного, в кого є ДНК, ось ця російськість, вона спрямована тільки на одне – на вбивство, на зґвалтування і на захоплення. Більше ці люди, ці істоти нічим не відрізняються. Тому вони мають бути знищені. І це має бути взагалі наша військова доктрина, що кожен росіянин має бути нахрен знищений. Тому що те, що вони роблять з нашою країною, просто подивіться на цей кадр. Кому заважали ці будинки? Там що, танки були заховані, БТРи, що там було заховано, хто мені скаже? Просто вдарили, влупили в будинок, де, а потім ще й добили, коли рятувальники приїхали. І от Державна служба повідомляє, що згідно з повідомленням, вранці рятувальники відправились в Борову для розбору завалів житлового будинку, який під удар потрапив. І в цей момент почався другий обстріл кабами з РСЗВ, також гатили. Ну, це те, про що я сказав. Кабами, щоб побільшу площу ударною хвилею зачепити, РСЗВ, ракетна система залпового вогню, щоб просто спалити і так далі. Ніхто не постраждав, на щастя, ніхто не постраждав, але ось таке пережила Борова. Ну і треба тут сказати, що російські тварюки не зупиняються, оскільки вони майстри в тому, аби виготовляти різного роду, я не знаю, начиння, приладдя, яке би якомога більше вбивало, і от вони не зупиняються в цьому і вигадують щось нове. А що вони вигадали? Вони вигадали новий безпілотник і вже випробовують його зараз. А де він, цей безпілотник? Я ж його Одну секундочку. Я хотів би вам просто його показати, друзі, тому що я завантажив світлину і зараз не розумію, куди вона поділась у мене тут. Тому вони вигадали новий безпілотник. І ні, чомусь немає. Ну добре, в чому суть цього безпілотника? Справа в тім, що його це Молнія, так, або і Молнія 2, от вони з'явилися. І про це військові пабліки написали. Вони відмічають, що бойове навантаження такого безпілотника складає там до 10 кілограмів. Окрім цього, вони можуть нести на собі FPV-дрони. Це понизить вагу бойової частини і дальність польоту, але дозволить атакувати об'єкти у прифронтовій і прикордонній зоні на відстані скільки там, в 20 кілометрів. Про це український експерт Сергій Флеш написав. І от, на превеликий жаль, тепер ми зіштовхуємося з тим, що Росія ще й виготовляє такі безпілотники, які мають інші функцію, так, інший функціонал, інші задачі, які здатні... А ось вони, ця світлина є. Давайте я вам покажу. Погляньте, будь ласка. Зараз, одну секундочку. Одну секундочку. А ось нові ударні БПЛА. Погляньте, як вони виглядають. І ось що конкретно відбулося. Олександр Коваленко, військовий експерт, дописав, що Росія різко наростила використання дронів «Камікадзе Молнія-2». Значить, вони за перший тиждень вересня були застосовані у кількості понад 500 одиниць, що є абсолютним рекордом у тижневому вираженні. Крім цього, протягом тижня було встановлено добовий рекорд застосування цих засобів ураження – 126. Це вказує на різке масштабування застосування. І найбільше від російської молнії потерпають, друзі, як я вже і говорив, хто говорив? Представник Сумщини, пан Григоров, і представник Харківщини, очільник Харківської обласної адміністрації. Тобто Сумщина і Харківщина страждають, на жаль, від них найбільше. Ось така от справа. Ось така от справа. Далі у нас хочеться, друзі, в ефір повідомити наступну інформацію, яка би стосувалася статистики того, ким, чим і як Росія цієї ночі гатила по нам. І справа в тім, що от повітряні сили повідомляють про те, що збито 52 ворожі безпілотники в ніч на 14 вересня. Противник атакував ще й однією балістичною ракетою. Тварюки запустили «Іскандер-М КН-23» і 58 ударних безпілотників. З різних напрямків вони їх випускали, з Курська, і Ахтарська, і Міллерова, і так далі. І повітряний напад відбивали наші війська. І от з них збито 52 цілі. Гарний результат, тому дякуємо силам оборони України, які на варті нашої з вами безпеки знаходяться.